Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. І вітаю всіх, хто приєднався до нас у залі. Та віртуально. медіа-центр України, Окрінформ, розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 330-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу вже традиційно подякувати всім представникам медіа за ту роботу, яку вони роблять, і за ту інформацію, завдяки якій весь світ дізнається правду про. Те, що відбувається тут у нас. Коротко про розклад подій сьогодні, які ми запланували, у шістнадцятій годині до нас приєднається Мар'яна Рєва, речниця Національної поліції України. Ми будемо говорити про трагедію, яка сталася вчора, і про її наслідки. Прямо зараз у нас у студії Олександр Харченка, директор Центру досліджень енергетики. Будемо говорити про саме нашу енергетичну систему. Пане Олександр, ми вітаємо вас. То що зараз? Яка поточна ситуація з нашим? Енергетичної системи. Доброго дня. Ситуація залишається, на жаль, складною. Остання атака нанесла значної шкоди. Пошкоджено загалом 9 енергоблоків вугільних електростанцій, що дуже суттєво зараз в умовах дефіциту генеруючих потужностей, який і до того був відчутним і суттєвим. Так само були пошкодження і е, трансформаторних підстанцій Укренерго. Е, зараз е, триває відновлення цих об'єктів, але коли ми кажемо про генерацію, тут швидкого відновлення е, дуже швидкого відновлення неможливо зробити. Е, мова йде про тижні, і я думаю, що перші результати відновлення цих енергоблоків ми відчуємо десь всередині лютого. Другий, третій тиждень лютого пане Олександр, то ж це перша така атака на наші саме об'єкти генерації? Це не перша атака на об'єкти генерації. Ну, практично всі наші енергостанції зазнавали пошкоджень і до цієї атаки. І оскільки е, дефіцит генерації по, по факту існує е, ще з е, грудня місяця, то звісно, що коли Атака була доволі чітко сфокусована саме на енергоблоках. То ця шкода вона є дуже значною відносно тих резервів, які ми наразі на жаль маємо дуже обмеженими. Чи можемо ми зараз говорити про дефіцит енергії, які в нас є на цей час? Ну, він об'єктивно є, він значний і мова йде про більш ніж 20% дефіциту загалом. А в окремих енергетичних районах він ще більший, тому що, скажімо, київський дефіцитний енергорайон має за моїми оцінками десь приблизно 40% дефіциту загального споживання. І безумовно, ми всі з вами відчуваємо це кожного дня. На жаль. І швидкого рішення цієї проблеми не існує, які регіони найбільше постраждали цього разу, і наскільки ми бачимо в Києві і Київщині, то діють зараз, мабуть, все ж таки аварійні відключення, тому що здебільшого це там понад 6 годин відключення світла і до 2 годин включення його. Тож скільки ще ми будемо в такому режимі, за вашими оцінками, і які регіони це чекає? А... Найскладніша ситуація Київ і прифронтові райони. Херсон, безумовно, частина Харківщини в дуже складній ситуації. Так само доволі складна ситуація на Одещині. Це найбільш, найбільш вражені райони на сьогодні, найбільш складні і дефіцитні. Тут є величезні проблеми, і, на жаль, той графік, який ми маємо зараз. Я би не був занадто оптимізмом і казав, що два-три тижні він суттєво, що найменше не покращиться а далі дуже залежить від того, які будуть результати наступних атак. Була інформація про те, що саме на Київщині, наприклад, голова ОВА заявляв про те, що зараз будуть об'єкти критичної інфраструктури переводитися на дізельні генератори для того, щоб дати можливість більше енергопостачання дати простим споживачам, людям. Наскільки це вихід із цієї ситуації? Ну, чесно кажучи, я не думаю, що можливо перевести відчутну частину критичної інфраструктури на альтернативну генерацію, допоки в нас не з'явиться достатня потужність газової додаткової генерації над імпортом якої зараз іде робота. Тому я думаю, що знов-таки в горизонті найближчому, коли ми кажемо про тиждень-два, От яким чином кардинально покращити енергоживлення в Київському регіоні, в Херсонському регіоні кардинально не вийде. І е, потрібен час для того, щоб, по-перше, приїхало необхідне обладнання, воно в процесі. Йде величезна робота по збору його, по, по привезенню його. Там багато логістичних проблем, багато треба погоджень, багато треба фізично величезні об'єкти переміщувати, і це велика, велика робота. Вона ведеться, але на жаль, її неможливо там помахом чарівної палички прискорити кратно. І так, реально я бачу, що люди викладаються наповну і реально люди роблять все можливе, щоб якомога швидше приїхало, якомога швидше поставити, якомога швидше включити, якомога швидше відновити. І все це відбувається реально цілодобово. Інша справа, що для багатьох районів Київщини проблемою є не тільки загальне енерго. Живлення, але і стан локальних мереж. І е, не найкращий стан е, тих локальних мереж, які на місці е, часом дають невеличкі аварії, часом значно погіршують життя конкретним людям. Бо коли є навіть невелика аварія на маленькій підстанції, то часом для того, щоб знайти ремонтників для неї, для того, щоб вислати туди людей, які зможуть полагодити е, компанії мають приймати рішення чи ремонтувати щось велике що дасть змогу заживити краще там велику кількість людей, там 10, 20, 30 тисяч людей. чи те той самий час бригада витратить на те, щоб поїхати і відновити маленьку трансформаторну, де буде там 5 будинків і загалом буде 800 людей. Ну це така постійна проблема, яку постійно доводиться вирішувати. І дійсно, я реально розумію, що є люди, яким дуже складно через такі невеликі по масштабу аварії, але вони теж для конкретних людей багато, багато важать. На жаль, це те, в якому ми зараз це та ситуація, в якій ми зараз є є, Але робиться ну, максимум можливого для того, щоб з одного боку все-таки не давати людям більше, ніж півдоби залишатися без електрики і підключати їх в будь-якому разі, знаходити ремонтні бригади, висилати їх, відновлювати постачання. І так само паралельно все-таки тримати великий процес відновлення, тримати ключові об'єкти в постійному відновленні. І ну, от я буквально вчора позавчора там бував на кілька. Обох, об'єктах, де йдуть ремонти, там це видно, що люди просто не зупиняються. Ви сказали про імпорт генерації. Які у нас перспективи в цьому напрямку? Перша проблема імпорту електрики з Європи на сьогодні гроші. Це, це питання вимагає чіткого визначення того, звідки будуть взяти на це гроші. Електрика в Європі, на жаль, набагато дорожча ніж в Україні. І коли ми кажемо імпорт, ми маємо відразу сказати, як ми його оплатимо. Ніхто так чи інакше безкоштовно не готовий постачати. І я знаю, що дискусія щодо цього йде в уряді, йде з міжнародними партнерами, але наскільки я розумію, поки що таких остаточних рішень немає. Чи правильно ми розуміємо, навіть якщо таке рішення буде прийнято, і ми будемо а, імпортувати е, електроенергію, а, то це все ж таки, все одно залишається таким вразливим напрямком, тому що для нашої для цього все ж таки потрібна наша логістична яка, система, яка буде транспортувати. Безумовно, високовольтна мережа має для цього бути в стані, в стані принципі імпортувати і розподіляти. Наразі вона в стані, коли це абсолютно ну, нормальний і реалістичний процес. Інша справа, що ми не можемо нічого гарантувати, як будуть відбуватися розвитки подій, зараз передбачити неможливо. Хочеться вірити, що те підсилення протиповітряної Ріальної оборони, яке анонсовано, воно так само допоможе додатково прикрити об'єкти енергетичної інфраструктури. Шановні колеги, ваше питання? Прошу мікрофон. Добрий день, я на колода Україн і в мене таке питання за вашими підрахунками: коли до України має надійти потрібний обсяг обладнання, щоб все таки покращити, щоб ми неочно вже побачили, що ситуація з електроенергією покращується. А мій прогноз квітень місяць буде місяцем, коли буде відчутно для всіх покращення якості живлення електрикою. От в квітні місяці почнуться перші хвилі того важкого обладнання, яке необхідно, щоб відновлювати постачання. І я думаю, що в квітні місяці це стане відчутно. Добре, і ще питання: чи готуватися українцям, що наступної зими будуть відключені світла? Я не готовий це передбачити. Коли ми зрозуміємо, яка ситуація з подальшими ракетними атаками, і яка ситуація з нашою обороною в повітрі, тоді ми будемо краще розуміти, що буде. Але я знаю і постійно чую, що планування наступного року вже почалося. Розробка, що саме робити, щоб наступного року ми пройшли зиму і про якомога краще і комфортніше, вже почалася. Що робити зрозуміло? Той план такого термінового відновлення. Який зараз є для весі, весни літа початку осени, він зрозумілий, що робити. Обладнання замовляється або вже замовлене, але ми так само не можемо передбачити, що буде відбуватися з точки зору атак на енергетичні об'єкти. Олександра, традиційно, ми знаємо, що погодні умови впливають дуже на ситуацію з відключеннями. Цього разу я так розумію, навіть бачачи, що на вулиці зараз дуже потіплила наша погода, є такий позитивний плюс. Це не впливає, так ні, це впливає дуже сильно. Якби був такий самий негативний мінус, було б сильно гірше. Що з нашими АЕС? Що з роботою на над сьогодні? більша частина працює? В нас два енергоблоки зараз. Наскільки я бачив останню статистику, не в роботі вони в плановому ремонті завантажені палива, і як я розумію, енергатом дуже напружено працює, щоб повернути їх якомога швидше в загальний стрій. Щодо, можливо, у вас є якісь новини щодо Запорізької АЕС і ситуації з безпековою там? Ну, Ви знаєте, дуже багато активностей зараз навколо і Запорізької АЕС, і в цілому візити МАГАТЕ і розміщення додаткових місій на наших атомних енергостанцій від МАГАТЕ. Це Правильні кроки, але на жаль, я не відчуваю, щоб вони могли призвести до реального такого результату у вигляді повернення запорізької станції під контроль України. І тут я все таки очікую, що тільки дії ЗСУ призведуть до реального результату. Бо все інше я не бачу жодних підстав казати, що там московський режим готовий до якогось конструктивного обговорення і рішення. На сьогодні місія МАГАТЕ вже заїхала на наші станції? Так, да, вже було офіційно повідомлено, що місія МАГАТЕ розпочала роботу щонайменше на двох станціях, мені здається, на третій мають розпочати найближчим часом. Я дякую вам за цей ефір. Дякую, що дякую. долучилися до нас у студію. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор центру дослідження енергетики. Залишайтеся з нами. Наш наступний брифінг відбудеться о 16-й годині. Будемо говорити з національною поліцією про трагедію, яка сталася вчора. Тож віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!